Доброго дня! Сьогодні трохи про кавомолки, про ручні і про електричні. У мене є і ті, і ті, і розповім, на що варто дивитись і чи варто брати дешеву ручну або не дешеву ручну кавомолку, або все ж таки підкопити до електричної кавомолочки. Давайте дивитися. В мене є така гарна Forzenato F64. Її я брав нову, вона коштує 550 євро. Є беушний Обель. Його я брав за 250 євро плюс 30 євро нові ножі. Є отака Timemore C2, C2 то. До неї, ну, трохи пізніше покажу, придбав вставочку, яка дозволяє збільшити кількість налаштувань. Ця кавомолка 2000 гривень. Тож давайте, допустимо, у вас є рожкова кавомашина і ви хочете собі придбати кавомолку. Ну, це вірно. Ми ж всі кавомани, ми хочемо собі варити смачну класну каву, класний еспресо. Що я думаю, по-перше, по цьому поводу? Варто придбати електричну гарну кавомолку DF64 другого покоління. От це такий стартовий перший крок, який варто зробити. Все інше, що дешевше, ну таке собі запитання. Давайте. Бушний Обель, що я можу про нього сказати? Є таке кільце регулювання, воно тут на цій кавомашині з стандартними значеннями. То ви не можете, допустимо, виставити собі мінімальні кроки, то є тільки стандартизовані. Ця кавомолка і більшість схожих на цю зроблена для того, щоб професійний бариста виставив собі значення на одному параметрі і засипав кілограмами каву. І молов постійно. І там нема цілі ніякої, там мінімальні налаштування, головне постійність результату. От, то для домашнього використання, ну, це не варіант, чесно кажучи. От, давайте одразу цю суму вичеркнемо. Який плюс одразу Ферзената? Це трохи, звичайно, перебір. Тому що тут є кольоровий дисплейчик, який, в принципі, для дому не дуже то потрібен. Є мотор, який не гріється. На Обелі, до речі, він гріється. Тобто, якщо я роблю 3 чашки підряд, кава вже виходить тепленька. Тут такого питання немає. Ферзената набагато легше відноситься до вологості. Ну, ця кавомолка не робить каву комками.
Всі ці плюси я підвожу до того, чому вона стільки коштує. Плюс безступінчате регулювання. От якраз оце безступінчате регулювання, воно підходить для невеликої кав'ярні. Тобто, коли ви кожен крок виставляєте собі трохи більше, трохи менше, шукаючи той ідеал помолу, який може дати ця кавомолка. Допустим, якщо у вас ступінчате регулювання, це не то. Це для постійної якості. Тут я все ж думаю, що налаштування потроху впливають, але якщо ви готуєте, ну, як я там, допустим, 5-6 чашок на день, то це не дуже то важливо. Ви можете кожну чашку собі підрегулювати, виставити мінімально, знайти той максимум, який ви хочете отримати від кожного кавового зерна. Так, це про цю кавомолочку. До речі, оцей DF64 китайський, він то саме може, там немає екрана, і він якраз розрахований на готування порційне. Тобто ви засипали порцію зерна, промололи і отримали максимум якості. І та цифра — це якраз діаметр жорновів. Тут теж 64, до речі. От. На Обелі, дивіться, навіть з новими жорновами є відчуття, що ну, ця кавомашина не розкриває максимальну якість кави. Тут, допустимо, ці значення, які стандартизовані, от я дуже чітко відчуваю, хочеться зробити трохи менше помолу, а ви не маєте цієї можливості, то обережно, коли купуєте нову електричну кавомолку з ступінчатим регулюванням. Для дому це скоріш мінус. Потім, що ми рівняємо механічно. Дивіться, це в мене одна з самих дешевих, в принципі, яка існує на ринку. З косяками одразу. Мені здається, що ручні кавомолки оцього недорогого діапазону, вони мелять каву не дуже постійними шматочками. Давайте так. Електрична кавомолка за рахунок потужного мотору намелює, ну, дуже швидко набирає оберти, за рахунок цього повинна видавати плюс-мінус однакову фракцію вам на порцію. Фракцію – це часточки кави. Вручну ви явно не зможете молоти ні з постійною скоростю, ні максимально швидко набрати оберти, і затики можливі дуже в ручних кавомолках. От так. Плюс діаметр жорновів. Тут, звичайно, вони менші. Якщо обирати нову ручну кавомолку, я б дивився щось з Китая вже, King Grinder якийсь, або такі схожі до цього аналоги. Кавомолка гарної якості коштує все одно тисяч 6-8 гривень. Це серйозні кошти, щоб задуматись. От. І плюс ще такий моментик. Все ж кожні жорнова налаштовані під різні ціни. Є, допустим, кавомолки під еспресо, бувають універсальні кавомолки з універсальними жорновами, і, в принципі, можна придбати на всі кавомолки жорнова під цілі. Тобто, якщо ви хочете змінити направлення вашої електричної кавомолки, ви можете це зробити. Це складніше зробити з механічними ручними кавомолками. Там є якісь стандартні універсальні налаштування, от, і ви їх не перескочите, чесно кажучи. Так, тож давайте приготую порцію еспресо і трохи підкину пояснень про кавомолочки. Це буде, так сказати, онлайн-курс. Так, дивіться, я налаштував собі кавомолку. Цю мою Ферзената. Чи повторюється грамаж порція від порції? Ні, не повторюється. Все залежить від висоти, від злежаності зерна, від вологості в кінці кінців. На протязі дня в мене вологість в приміщенні міняється. Це зранку більша, холодніше, серед дня тепліше. То, в принципі, ці грамажі плюс-мінус схожі, але не однакові. От минула порція, яка у мене була на цій кавомашинці, 23 грами. Давайте дивитися, що є наразі. 28. Пів грама різниці. І це до того, що це, ну, досить якісна, крута кавомолка. От, якщо брати щось дешевше, взагалі не вартує. То якщо ви дивитесь на якусь бюджетну кавомолку, ой, дуже не рекомендую, чесно кажучи. Мені здається, що це буде дуже такий печальний перевод коштів. Тобто, ну, давайте так, от купите ви кавомолку за 200 євро, і виявиться, що вона вам не підходить. Оце, по-моєму, буде так проблема, так проблема. От. То все ж подивіться, мінімальний варіант, який варто придбати, це оцей кавомолка DF64. Я багато читав за неї. У мене у знайомого вона стоїть. Крута річ. Дуже. От реально достойна. Так. І подивимося готування еспресо і трохи лайфхаків одразу, які дозволяють налаштуватися на... Так, вперед.
От будемо дивитися, як іде готування. І що можливо змінити на гарній кавомолці, а що неможливо змінити, якщо ви помилитесь з вибором кавомолки. І, до речі, все це я от працюю на гарну кавомашину. Якщо там з групи Е61 або якось щось справді коштовне, то тільки дорога кавомолка. От дивіться. Я роблю собі на 25 секундах 50 грам. По моїм відчуттям, це одні з найкращих налаштувань, тому що вони дозволяють розкрити фруктовість кави, солодкість, фруктовість. Це мій кава, оця Гендурас Белавіста, яка є з відтінком рожевого вина ігристого. І на цих налаштуваннях, що наразі в мене є, це вона себе максимально розкриває. А що було б, якби я не зміг ці налаштування підігнати до цього моменту? Якби мені треба було або довше переварити цю каву, я не міг би змінити ці налаштування. Звичайно, можна трохи вагою. Тож, тепер я насолоджуюся еспресо, яке зроблено вірно і правильно налаштовано. То дивіться, мені, чесно кажучи, по моєму опиту, ручна кавомолка не підійде для еспресо кавомашини. Це трохи не то. Це підходить до воронки, фільтра, да, це те направлення, куди можна взяти собі ручну кавомолочку. Але для відчуття розкриття еспресо на кавоварці тільки електрична гарної якості. Тож дякую за увагу. Якщо зміг допомогти, щось підказати, то супер. Сподіваюсь, мій опит вам допоможе обрати гарну річ для себе і смакувати класну каву. Дякую, до побачення.